Вас вітає компанія Green Way Auto. Раніше анонсував, тепер детально показую ось цю красотку заряджену. Це Seat Ibiza FR, яку ми тільки привезли із Швейцарії. Розмитнили, зробили сертифікат і в будь-який момент автомобіль готовий до першої реєстрації у МРЕО. Ціна питання 4 тисячі гривень з урахуванням першої постановки, це оплати пенсійного фонду 3%. Автомобіль не битий, в ексклюзивній комплектації і в дуже-дуже класному технічному стані. Зараз детально покажу максимально близько кожну деталь цього автомобіля. Розкажу технічно, історію всю розкажу про машину, салон, ну, максимально всю інформацію покажу і розкажу про цю машинку, щоб було зрозуміло, наскільки достойний цей варіант для вас їхати на перегляд. Резина Continental 215/45 R16, п'ята дверка, практично. Кузов, можна сказати, в ідеальному стані. Ні царапин, ні вмятин. Бережна експлуатація і максимальне обслуговування в Швейцарії. 2010 рік. Двигун 110 кВт, 1,4 бензин TSI з турбіною. Друзі, ви не повірите, як їде ця машинка. До сотні 7,5 секунд. Оці всі Лексуси, Ленд-крузери, внедорожники, вона їх зробить аж бігом. Наскільки це бодренька машинка. І економічна. Траса 5,3, змішаний цикл 6,3 літра і місто 8 літрів. Ось стан лакофарбового покриття. Бачите, скрізь оригінальні шилдики FR. Це справжній FR. І по салону там видно. Красива, стильна, сучасна машинка. Ну, такий приємно їздить. Ззаді тонування заводське.
Ось так виглядає зовні автомобіль. Тепер салон, сервісна історія. Зараз все покажу. Карти, стан. Машину тільки помили. Рекаро салон. FR. Значить, ось бріф швейцарський, 110 кВт. 2010 рік. Є сервіска. Оригінальна сервіска з наклейкою. 1,4 B2. 110 кВт. По обслуговуванню записи тут є. Скажу саме головне вам, друзі, що тут був поміняний цепок. Тому ця, скажімо так, не дешева процедура. Вона там раз в 200 тисяч робиться. Ну, смотря, звичайно, як експлуатувати автомобіль. Він трохи розтягується, потім шелестіть починає. Ось тут новий стоїть. Тому вам не потрібно буде тратити там 300-400 доларів. Таку процедуру. Автомат семиступеневий, з цим двигуном просто ідеально відпрацьовує. Дуже класно. Акуратний салон. Можна сказати, як новий. Не курили в автомобілі. Неприємних запахів немає. Водійська сторона. Збережений, реально збережений стан. Водійське крісло. Руль. Шкіряний, з перфорацією, FR.
Так, що тут у нас? Спорт режим, ручний режим, 7 ступенів, центральний замок, клімат-контроль, підрульові лепестки є, кому цікаво. Бачите, панелька FR. Заведем. З півтика заводиться. Немає ніяких помилок, показано, що на ручнику стоїть. Зняв і показує, що не пристебнутий. Ну і топлива малувато. Треба підзаправити. 203 пробіг оригінальний. Клімат працює. Поки що виключимо його. Нам потрібно послухати, як працює двигун. Пішли дивитися, як працює двигун цей. Дуже рівно і тихо. Ідеально. Ось робота двигуна. Нічого не цокотить, не стукотить. Форсунки ідеально рівно працюють, нічого не підсмикує, не піддьоргує, не троїть. Картерних газів немає. Звідси теж ніяких парів не йде. Хочу зняти кришку трішки. Тут не мито. От так в пилі. Якщо цей двигун класно обслуговувати правильно, він буде дуже добре, довго їздити. Я бачив такі двигуни з 500, 400 тисяч працювали так, як цей. Головне слідкувати. І хороше масло заливати. Тому що тут турбіна. А всі двигуни, які з турбіною, потрібно почаще міняти масло і дуже хороше заливати. І питань у вас ніяких не буде.
Зато які емоції цей автомобіль вам пропонує, ви навіть не уявляєте. Наскільки приємно їхати на цій машині, комфортно і динамічно. От, ладно, потім поставлю кришку цю. Да, подивимось по вихлопу, що у нас тут. Все добре. Бачите, тут ось такі обвіси FR. Ззаді дискові тормоза. Пороги всі рівненькі, ціленькі, все нормально. Так, на цьому закінчую перегляд цієї красотки. Тому, друзі, кому цікаво, приїжджайте, дивіться, тестуйте, звертайтесь. Справжній ексклюзив із Швейцарії. У нас завжди, якщо з Швейцарії, то це якийсь ексклюзив. Тому що тільки там можна вихватити цікавий і обслужений автомобіль. Звичайно, їх там небагато. Звичайно, це все не так легко і просто, але ж у нас вони завжди з'являються. Анонсую, що у нас працює програма «Лізинг-кредит». Звертайтесь без проблем. Можемо і так продати вам автомобіль. Якщо комусь потрібно, хтось із регіону потрібно поставити на облік, і щоб були регіональні номера, то ми готуємо пакет документів, ви їдете до себе в регіон і в МРЕО отримуєте свої номера. По часу це займає 1 годину. На цьому закінчую перегляд, друзі. До зустрічі! Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Під замовлення будь-який автомобіль можемо привезти.